В Україні стартував опалювальний сезон, а це означає, що для багатьох мешканців приватних будинків стає актуальним питання, чим саме грітися цією зимою, аби заощадити якомога більше коштів. Найпопулярнішими енергоносіями в Україні залишаються газ, вугілля та дрова. Експерти підрахували, скільки коштуватиме опалення кожним з цих видів палива у 2024 році. Докладніше далі. У середньому при спалюванні кубометра газу виділяється 34,3 мегаджоуля або 9,53 кВт години енергії. Кубометр газу у Нафтогазі України коштує 7 гривень 96 копійок. Медіанна ціна на доставку блакитного палива буде дорівнювати гривні 88. Таким чином, загальна ціна за кубометр газу в Україні в середньому дорівнює 9 гривням 84 копійкам. Отже, вартість однієї кіловат-години енергії складе 1 гривню 15 копійок. При спалюванні 1 кілограма кам'яного вугілля виділяється 8,14 кВт годин енергії. Якщо в будинку встановлено якісний вугільний котел з ККД 80%, при спалюванні 1 кілограма вугілля ми отримаємо 6,5 кВт годин енергії або 23,4 мегаджоуля. Вартість вугілля в середньому становить близько 11 тисяч гривень за тонну. Таким чином, вартість однієї кіловат-години енергії з вугілля складе 1 гривню 69 копійок. Середня вартість дубових дров, доступних через сервіс «Дрова є», складає 2300 гривень за кубометр. Якщо це колоті дрова з вологістю близько 20%, один кубометр таких дров важить приблизно 690 кілограмів. При ККД твердопаливного котла 70% та теплотворній здатності дубових дров 4,2 кВт години або 15,1 мегаджоуля на кілограм, кінцева вартість однієї кіловат-години складе 1 гривню 12 копійок. Таким чином, у рейтингу найвигідніших енергоносіїв лідером є дрова з ціною 1 гривня 12 копійок за кіловат-годину. На другому місці газ вартістю гривня 15 за кіловат-годину, а найдорожчим видом палива є вугілля з ціною гривня 69 за 1 кіловат-годину. Варто зазначити, що ці розрахунки досить приблизні, оскільки тільки газ має стабільну ціну та якість по всій Україні. Теплотворність дров і вугілля може значно змінюватися через безліч факторів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.